Однієї зимової ночі у дитячому садочку сталася дивна і цікава різдвяна історія.
Ось і зайці тут.
Їжачок, їжачок, досить спати. Вставай, подивись, яка гарна зима. Все блищить. Ну, гратися.
Ой. Ой, лисичко, привіт! Добре, давай гратися. Ну ж бо, друже, прокидайся! Тут так весело! Будемо разом гратися.
Ох, не хочу гратись, немає малят, а без них так сумно. Я краще посплю.
Так, без них зовсім не так весело.
Чому ви такі сумні? Різдвяна ніч на дворі, а ви плачете.
Нам сумно, ворона. Діточок немає, а без них ми не знаємо, як радіти.
Ми так хочемо гратися, бігати, веселитися разом з нашими малятами.
Не хвилюйтеся, друзі. У мене є телефон. Зараз я зателефоную своїй знайомій і все з'ясую. Алло, це дитячий садок?
Так, слухаю вас.
Це вас турбують іграшки з вашого садочку. Ми хочемо дізнатись, де наші малюки. Мої друзі хочуть з ними пограти та побешкетувати. Їм дуже-дуже сумно.
На жаль, зараз такий час, коли наші зустрічі з малятами проходять дистанційно. Але я можу вам допомогти.
Справді? Як?
Сьогодні чарівний різдвяний вечір, а наші малята можуть заколядувати вам і привітати зі святом Різдва. Ви хочете послухати?
Так, звичайно, це буде чудово!
Тоді увага на екран!
Де до вас коляда, відкривайте ворота та пустіть до хати, заколядувати. Народився нам Ісус, янголи все вісні суд, по усьому світу, по усьому світу. Родився нам Ісус, янголи все вісні суд, по усьому світу, по усьому світу. Добрий вечір вас у хату. Ми пішли колядувати. Святий вечір, добрі люди, хай вам радість буде.
Колядничку ми співаєм, колоники тримає, буде грати дзень, ой, пісень, у дзвіночки як заграє, і ми величає, Ісусик народився,
Бо Боженька на світ з'явився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убогого повився, як
Чоловік пеленами убогого повився, пастушки ягнятко перед тим дитятком, як коліця припадають, царя Бога вихваляють. На коліця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, дару літа щасливіні, того дому господарю. Даруй літа щасливіні, цього дому господарю. Даруй господарю, того господині, даруй літа щасливіні, нашій славній Україні. Даруй літа щасливіні, нашій славній Україні.
Ой, які гарні колядки!
Які ви молодці, малята! Ми такі раді вас побачити і почути.
Це було неперевершено.
Сподіваємося на скору зустріч.
Веселих свят!
Хай прийде до вас любов в кожен дім, в кожну квартиру. Ми бажаємо вам добра, щастя, радості та миру. З Різдвом Христовим!